Президент Російської Федерації Владімір Путін не виступатиме на саміті G20 в Індонезії навіть у форматі онлайн. Про це заявив речник Кремля Дмітрій Пєсков. За його словами, які цитують російські ЗМІ, онлайн-присутність Путіна на саміті чи його відеозвернення до учасників не планується. Пєсков сказав, що це рішення нібито пов'язане з графіком Путіна і необхідністю перебувати у Росії. Насправді ж, російський диктатор боїться, що західні лідери будуть показово уникати його. Представляти державу-терориста Путін відрядив міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Нагадаємо, що раніше йшлося про віртуальну участь Путіна в саміті Великої Двадцятки, який відбудеться на Балі в Індонезії 15 листопада. Таку інформацію озвучив президент Індонезії Джоко Відодо. Водночас український президент Володимир Зеленський планує долучитись до зустрічі дистанційно. Принаймні про це заявив прес-секретар глави держави Сергій Никифоров. Однак, за словами посла України в Індонезії Василя Гамяніна, Володимир Зеленський все ще може бути особисто присутнім на саміті G20.